Всім привіт на каналі ReactionUA. Дивіться, що ж я вам хочу вам сказати. Я ще не дивився давненько, скільки ви там набрали переглядів. А дивіться, я зараз знімаю друга ночі. За 5 хвилин друга ночі. І, ну, три відео сьогодні маю зняти. Тому що дві з рубрики останні і одну Євробачення. Так, вийшла пісня, новий учасник вийшов. Ірландія дізнала свого представника. Якась там, здається, Емма. Не знаю, я не слухав відбір. Він йшов, на Ютубі не йшов, але я його спеціально не дивився. Хочу сказати, 130 підписників. Юбілейна кількість. Дуже вам дякую, просто шалено дякую. Писали мені хороші коментарі, що я молодець, що я це все роблю, щоб я продовжував. Дуже вам за це дякую, що таке пишете, мені це дуже корисно і це мене більше мотивує. Ви там трохи набрали переглядів, скажу вам так, здається, не 131 вже підписник. Дуже дякую. Але знаєте, який мінус? Стів Аокі і Девід Гуета, ви набрали тільки поки що один перегляд, сподіваюсь, ну, ви ще подивитеся. Але на Іспанії 26, що доволі непогано. І на Вероніці 34. Звісно, на Вероніці маленька кількість середнього перегляду. Але нічого страшного. Нічого, 131 підписник, <laughs> дуже вам дякую. З кожним днем ця цифра росте. Я все більше довольний. А деякі пісні, як ви бачите, не залітають. Так, тому що не всі пісні залітають, тому що деякі їх не шукають реакції на ці пісні, деякі просто YouTube не продвигає в себе. То якось так. Сьогодні у нас Estern Love or Die. Пам'ятаєте, я вам говорив на минулій реакції, що буде така пісня, що тільки був один перегляд. Вже 7 днів після випуску цього пройшло 7 переглядів на цій пісні. Не знаю, скільки вона бере там в мене тут, а сподіваюсь на десятку хоча б. Я був би дуже радий десятці і щоб нормальний був середній перегляд. Я був би дійсно радий. Якось так, давайте не будемо довго тягнути. Зараз після цієї реакції, якщо знайду, буде реакція на Ірландію, а після Ірландії вже буде ще одна рубрика. Так само 12, перша, друга. Так. Тому починаємо слухати. Зараз я на колонках, мені буде краще. Погнали.
Be careful, be ready, I open the hunt. Tonight we gone dancing, boy, don't close your eyes.
Тихо мене.
I want you to see me from everywhere. I know you won't feel it, desire in the air. Feel like wolf tonight.
А, це Максимум.
Howling at the moon, I will find you soon. Hear it round and round. Red like an animal, animal, animal. Long nails, sharp claws, and then a beautiful. Don't move, don't try. It's game love or die. Long nails, sharp claws, and then a beautiful.
Така нібито діджеївська пісня. Аж що хочу що сказати, я сьогодні, у мене там насморк, я так шмаркався, що мене аж вухо так забило, вже цілий день на мене забите. Я чую дуже глухо на це вухо, тому я не знаю, чекаю, ну, до завтра чекаємо, якщо що, до лікаря. Але я чую, але глухо, тому якщо щось, через це будуть проблеми. До речі, для вас вже сьогодні у нас відбір. Я думаю, що робити пряму трансляцію, але подумав, навіщо вам це? Тому що ви не будете точно дивитися. Та й я хочу подивитися з сім'єю, не якось так.
Don't try, it's game love or die.
Ой. Так що ви мені не говорили, що я п'ю якесь шкідливе. Дивіться, це кола, та лишились тільки залишки. Бачите? Я не пив. Щоб вони тут не писали потім, що я п'ю багато шкідливого.
Love or die. Love or die. Love or die. It's game love or die. Be careful, be ready. I open the hunt. Tonight we gon' dance.
Бляха, що я бачу? Я тільки зараз замітив, ви мене вибачте. Я не хочу на цьому акцентувати увагу, але дивіться. Оце і оце.
Boy, don't close your eyes. I want you to see me from everywhere. I know you won't feel it. Desire in the air. Feel like move tonight.
Оцінюємо ми справедливо. Музика, пісня.
On at the moon, I will find you soon. Hear it round and round. Red like an animal, animal, animal. Long nails, sharp claws, and then a beautiful.
Ну, музика тут буде однозначно високий бал. Пісня, ну, типу, ну, не важко пісню оцінювати. Музику тут легко оцінювати, бо ти конкретно музику оцінюєш, а пісню треба оцінювати загалом. А тут її важко оцінити загалом.
Don't move, don't try. It's game love or die.
Тож пам'ятаєте, була пісня така, Kingdom, здається, співала, чи то група, чи то вона, і пісня Me Gustas Tu. <coughs> Я трошки кашляю. Знаєте таку пісню? Вона була на відборі Іспанії. Я навіть того не знав. До того, я того дійсно я не знав. Ну, вона була непогана, ця пісня. Краще, ніж то, що ми слухали. Якось, вона не була в фаворитах навіть і близько. Здається. То такий клубняк максимальний, ну, щось таке собі. Ну, ще одна є проблема. На телефоні дуже мало пам'яті. З тим часом, коли я починаю перекидувати на телефон з ноутбука, чомусь дуже багато пам'яті займає. Я видаляю відео, але в мене воно не видаляє, ну, пам'ять через відео не звільняється. Щоб ви розуміли. І з кожним разом, коли я очищаю, воно все менше і менше очищає, і зараз тільки 30 гігабайт, менше 30 гігабайт вільних, при тому, що я вже очищав повністю телефон. Ну, тобто всі дані очищав. То жесть. Я не знаю, що робити. Чесно, я не знаю. Або варіант викладати з ноутбука. Можливо, скачати якусь програму, типу, таку, що просто обрізати. Мені не треба дуже багато чогось з монтажу. І якось закидувати з ноутбука <coughs> на канал. Попробую, але я не впевнена, що в мене це вийде. Я зараз слухав пісню, з вами говорив про різне, я навіть її толком не замітив. Вона, типу, така, ну, в принципі, то, що я говорив. Просто проста діджейська пісня. Розумію, чому тільки <coughs> 7 переглядів. Ну, блін. Музика така двіжняча. Давайте 16. Просто. Ні, пісня. Спочатку давайте пісню. Пісня буде.
11,5. Музика 15,8. Так, у мене воно буде. Порахунок, типу, ну, загалом це непогано слухається, та? Але, ну, розумієте, що щось таке. Напевно, ще трошки покидаю з телефону, а потім буду вже намагатись робити через ноутбук. Так, зараз. Де воно? А, калькулятор, вот він. Я, щоб розуміли, я це весь тиждень не ходив на навчання. Взагалі. Напевно, пропустив я дуже багато чого, звісно. Але що ж поробиш? 13,65, якось трошки багато вийшло, ні? Блін, прикиньте, вийшло більше, ніж Чаєво. Ну, то музика зарішала, дійсно. 13,65. І далі вас чекає така пісня в рубриці. Ух, мені цікаво вашу реакцію і скільки буде переглядів. Дуже цікаво. Цю виконавицю я дуже добре знаю, дуже відомий з її творчістю, але цю пісню, яку буде, я не чув. Якось так. Але після тої реакції має бути Ірландія. Можливо, бо тому що не знаю, чи я знайду виступ. Якщо ні, то вона буде зараз дві рубрики, потім ввечері Ірландія. Або зараз одразу через годину. Хоч чекайте скоро відео. Ну, то, в принципі, напевно, вже закінчити. Ну, в принципі, скажу останнє слово за цю пісню. Ну, я ж це повторяю, я ще раз повторюсь, ця пісня максимально така, знаєте, в машину така, там їхати і двіжнячити отак, знаєте. Так, це прикольно. А так в навушниках просто йти собі, да, там на навчання, наприклад, і слухати. Щось таке. Якось так, в принципі. Закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. І всім пока, пока, пока.